Добрий день, малята, любі наші дошкільнята! Запрошуємо всіх вас на веселе новорічне свято. Казку гарну новорічну нам уже почати час. У нас годинник чарівний. Як стрілки разом співпадуть, новий рік вирушає в путь. Чуєте? Давайте разом рахувати, щоб швидше розпочати свято. Один, два, три, чотири.
Я зла чаклунка, мене на свято не гукали, у дитсадочку не чекали, а я прийшла до вас на свято, щоб гарний настрій зіпсувати. І цей годинник чарівний не буде ваш. Він буде мій. Бо радість не в моїй натурі. Люблю, коли усі похмурі. Ну, добре, дам я вам підказку. Шукайте свій годинник в казці.
Я сніжна міледі, володарка півночі і білих ведмедів. Шукаєте годинник? Тоді швидше пісню зимову співайте і мене ви вітайте.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Я веселий сніговик, танцювати дуже звик, хоч і зліплений із снігу, я кручусь, неначе дзига.
На голові тримаю шапочку відерце. Вас, діти, вітаю від щирого серця. Ох, і снігу у вас тут намело. Не проїхать, не пройти. Як дорогу тут знайти? Як же мені порозчищати цей сніг? Одна мітла у мене тільки. Діти, а ви мені допоможете? А, допоможете, добре. А мітла у кожного є? Що, нема? Так як же ми будемо розчищати доріжки однією моєю мітлою? Це буде дуже довго. Так, треба план. Угу. О, придумав. А давайте, діти, ми стежки протопчемо. Давайте підемо у двір гуляти. Так, і стежиночки топтати. Так, поїхали!
Ідемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Я веселий клоун Бом! Привіт, малята! Хлопці і дівчата, з Новим роком вас вітаю! Всім здоров'я я бажаю! Фокуси, мокуси, всім покажу, всіх здивую, заворожу! Ось три стакани маю я, і водичка чарівна була прозора, а стане кольорова. Скажемо чарівні слова. Фокус, покус, труляля, водичка зелена, опля! А тепер яку? Червону? Фокус, покус, труляля, стане вода червоненька, опля! А тепер шо-шо? Яку синю? Фокус-мокус покажу, труляля, синя водичка буде для дітей, опля! Малята, ми з вами справжні фокусники!
Добрий день, малята! Добрий день, шановні батьки! Я ялинка ось яка, і пухнаста, і струнка, і зелена, й чарівна, кучерява, запашна. Поспіши, поспіши, затанцюй зі мною ти.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси.
Казок, малята, багато ми пройшли. І годинник свій знайшли. Час новий рік зустрічати, всього найкращого бажати.
Добрий день, я маленький Новий рік. Вітаю усіх. Ось новорічний кролик. Спішу усім сказати, що вже у новому році перемогу будемо святкувати.
Новим роком! З Новим роком!